Вітаю вас, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Так, це книга. Книга – це одне з найбільших чудес, створених людиною. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути в майбутнє. Тому кожного року, двадцять третього квітня, у всьому світі відзначають День книги. Пропоную послухати вам цікаву казку про чарівну книгу. Жила була книга, не проста, а чарівна. Вона ховалася на полицях у бібліотеках і дитячих кімнатах. Чекала, коли хтось відкриє її обкладинку і почнеться диво. Щойно хтось торкався її сторінок, книга оживала. Вона відкривала двері в інші світи, до лісів, де говорять тварини, до замків із принцесами, до морів, де плавають дракони. Вона шепотіла на вушко стародавні легенди, розповідала про зірки, про хоробрих лицарів і мудрих фей. Книга дуже любила дітей. Вона мріяла, щоб кожен знайшов у ній щось особливе – сміх, дружбу, мрію чи відповідь на важливе питання. Тож, якщо ти зустрінеш книгу, відкрий її, послухай, і вона стане твоїм найкращим другом, бо справжні дива живуть не лише у казках, а й на сторінках книжок. Отож, діти, книга – це мудрість, яку зберігають сторінки. Вона навчає думати, мріяти, бути добрим і сміливим. І якщо ти подружишся з книгою, вона буде з тобою все життя. До побачення!